Не одна під дощем. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Пролог. Ознайомитися з повною версією книги можна за посиланням в описі під відео. Дощ відбивав свою ритмічну музику на асфальті. В цьому місті вже давно було важко знайти бодай маленький клаптик зелені. Суцільний бетонний гарячий ліс. Люди, не помічаючи нічого навкруги, бігли в різні сторони. Хтось ховався під парасолькою, закриваючи обличчя від світу. Хтось накривав себе книгою, яка вже набухла від води. А хтось, натягувавши куртку на голову, біг із похмурим обличчям. Ніхто не помічав нікого поряд. Може, саме зараз повз них пробігала їх доля. Дивні люди. Я стояла посеред вулиці та дивилась навкруги. Одяг же був мокрим до нитки, а вода стікала по обличчю, затікаючи в очі. Люди не помічали мене. Вони просто обходили з різних сторін, іноді чіпляючи мене за плечі чи руки та кидаючи беземоційне «вибачте» у спину. В чому сенс цього життя? Подумала про себе, зробила вдих і викрикнула з усіх сил на всю вулицю. В чому сенс цього життя? Здається, навкруги нічого не змінилося. Ніхто не помітив, що я кричала вголос, що є мочі. Всі й далі жили своє життя у своїх думках. Люди стали схожі на бездушних андроїдів. Ось вам і світле майбутнє, про яке нам кричали з екранів. В коханні. Серед міського шуму десь позаду почувся чоловічий низький голос. Я не стрималась, щоб подивитися, кому вдалося вибитися з цього потоку монотонних беземоційних людей. Позаду мене стояв чоловік. Він був мокрий до нитки, не маючи бодай якогось захисту від дощу. Він стояв посеред вулиці за крок до мене і просто дивився у моє обличчя, не відриваючи проникливого всередину погляду. Невже хтось живий ще є? Невже хтось мене почув? Ця думка зародила надію звуком, що відгукався десь усередині голови. «Вибачте, що?» Намагалась запитати дуже обережно, щоб не злякати цього чоловіка. Я боялась, що надія на живу людину посеред вулиці може болісно розбитися об скелі реальності. Але голос тремтів, зрадницьки видаючи мої переживання. Ви питали, в чому сенс життя. Ось я і відповів – в коханні. Щось стиснулося у грудях, і я не вірила, що хтось почув мене, що хтось звернув на мене увагу, що хтось нікуди не біжить, що хтось зупинився і заговорив до мене. Мені хотілося так багато сказати цьому чоловіку, але ком здавлював моє горло, не даючи сказати ані слова.
А він таки стояв під дощем і дивився прямо мені в очі. Дивився, не відводячи погляд. Люди все ще обтікали нас, наче швидка гірська річка обтікає камені на своєму шляху. Каміння її не зупиняє, тільки міняє напрямок. А з часом вода зовсім знищить камінь і вже нічого не буде нагадувати, що раніше на цьому місці був могутній твердий камінь. Ви згодні? Оксамитовий голос незнайомця занурювався у тіло через вуха і починав відчуватися всередині, а не чутися. Здавалося, теплий дощ переставав бути теплим. Я змерзла. Тіло почало тремтіти так сильно, що якщо поставити поруч барабан, то могла б вийти ритмічна мелодія. Зуби стали стукати один по одному, а вуста затремтіли, підігруючи їм. Незнайомий мені, але який вже встигнув обійняти мою душу чоловік, підняв руку, і я почула звук спрацювання автоматичної кнопки та розкриття парасольки. Весь цей час у нього в руці була парасолька, а я навіть не помітила, бо дивилась тільки в очі. Сіро-блакитні, глибокі, немов озера, очі. Вода перестала доставляти мені незручності, а промокла холодна літня сукня прилипла до тіла. Я стояла під парасолькою, а він, тримаючи її наді мною, продовжував мокнути. Ви змерзли. Витягнув мене із свого світу в думках такий теплий голос серед холодного міста. Він помітив. Він попіклувався про мене. Що це? Я давно не бачила подібного. Всі жили у своєму світі, займалися своїм виживанням в жорсткій реальності, не помічаючи нікого навкруги. Всі втратили емпатію, а з нею і свої щирі та справжні емоції. Світле майбутнє замінило живих людей на бездушних андроїдів, хоч і не в прямому сенсі. Здається, я одна лишилась в цьому світі з відчуттями та почуттями. І гадки не маю, чому всі змінилися, а я ні. Чому всі стали такими, а я одна ні. Була думка поїхати в подорож по світу, щоб знайти звичайних живих людей, як і я. Але грошей, щоб жити в подорожі, не мала. Вирішила спробувати викликати живі емоції у людей навкруги. Емоції були, але не справжні, а схожі на посмішки через ввічливість. Люди або не помічали інших людей, або бачили у них суперників за виживання. Тому про добрі відносини між людьми я не чула вже давно. Байдужість або злість. Всі були дуже зайняті своїм виживанням в цьому жорстокому світі, де якщо у тебе немає грошей, ти довго не проживеш. А коштує в нашому сучасному світі все неймовірно дорого. І наскільки б гірше ситуація не ставала, ніхто нічого не міняв, а просто продовжували спати менше і працювати більше, мовчки підлаштовуючись до нових умов. А влада, напевно, знущається з них.
А може, у свободі? Нарешті я змогла відповісти незнайомцю, а він все ще дивився мені в очі, не відриваючись. У вас дуже ніжний голос. Чому так довго ховали його від мене? Кінчики його вуст трохи смикнулися у спробі посміхнутися, але швидко повернулися у звичне беземоційне положення. Я придивилась до його обличчя і помітила зморшки, які свідчать про емоційність людини. Він посміхався, багато посміхався. А може, і досі посміхається, чи в щасті. Сяйво моїх очей, мабуть, освітило всю вулицю. Я посміхнулась, щиро і радісно, не відриваючи очей від незнайомця. Вже й не пам'ятаю, коли востаннє посміхалась. Його вуста затремтіли, свідчачи про боротьбу з посмішкою. Серйозність знов перемогла в цій боротьбі. Якщо чесно, я сам не знаю, в чому сенс, але постійно намагаюсь його знайти. Ми одночасно сковтнули слину. Якщо ви теж його шукаєте, то, може... Пауза повисла не тільки між нами, а над усім сірим містом, якому додавала фарб світло від ліхтарів та неонових вивісок закладів. Краплі дощу почали падати так повільно, що їх можна було розгледіти. Спробуємо знайти сенс життя разом. Незнайомець з низьким оксамитовим голосом, який навіював теплий спокій, простяг мені свою руку, покриту венами, що виднілися під білою шкірою. Мурахи пробіглися усім моїм тілом. Я відчула легке запаморочення, а у вухах шум вулиці змінився на білий шум. Дихання почало збиватися, а тахікардія підкралася до мого полатаного молодого серця. Треба зібратися. Мені було страшно заплющувати очі. Я боялась більше не побачити очі озера мого незнайомця. Тому зробила вдих через ніс, довгий та глибокий, жадібно всмоктавши в себе повітря і глибокий зі звуком видих через рот. Серце наче сповільнювалося до майже нормального ритму, а дихання стало рівним. Піднявши свою руку, я опустила на неї очі, переводячи погляд то на руку незнайомця, то знову на свою. Невже це правда? Моя тремтяча рука протягнулась до його спокійної і нерухомої руки. Стиснувши зуби до болю, я поклала свою долоню в його. Тепло. Відчула тепло його шкіри, грубої, але водночас такої м'якої та ніжної. Тепло живої справжньої людини. Я не відчувала його так давно. «Дякую вам за ваше тепло», – прошепотіла йому крізь звук дощу. Він заглянув у мої очі ще глибше, доторкаючись своїм поглядом до моєї душі. Тепло розійшлося по всьому тілу, і я перестала тремтіти. Зробила впевнений крок ближче до нього, і він притягнув парасольку ближче. Тепер вона ховала нас обох від дощу. Я відчула його тепле дихання на своєму чолі.
Рідний незнайомець повернувся і пішов вперед, не відпускаючи моєї руки. А я, як сліпе кошеня, прослідувала за ним. Ми йшли вулицею, обминаючи людей на нашому шляху. Повертали на різні вулиці, проходили повз заклади, повні беземоційних штучних людей. Йшли вперед, не зупиняючись і тримаючись за руку. Ми мовчали, допоки я не вирішила порушити тишу. Куди ми йдемо? На паркінг, де стоїть мій будинок на колесах, спокійно відповів оксамитовий голос. А що далі? Будемо їхати. Як довго? Поки не знайдемо сонце. А що буде, коли ми знайдемо сонце? Ми знайдемо свободу та щастя. Щира посмішка мого незнайомця освітила всю вулицю. Здається, я знайшла своє щастя, лишилося тепер знайти свободу. Не одна під дощем. Авторка Ангеліна Александренко. Ознайомитися з повною книгою ви можете на сайтах Аркуш або Букнет. Посилання будуть в описі під відео. Не забудьте підтримати канал лайком, підпискою, коментарем чи донатом. Вся детальна інформація в описі під відео. Щиро дякую за прослуховування та підтримку україномовного контенту.